Ви сьогодні плануєте піднімати акцизи. Акцизи, які будуть бити по кожному в цій державі. Тому що акцизи на паливо призведуть до того, що буде зростати не лише паливо, вартість цього палива, а зростати кожна продукція в цій державі. Ви не хочете проголосувати і зняти постанову Цабаля для того, щоб обмежити максимальні зарплати для державної служби на рівні 47 тисяч. Ви хочете збільшити податки для бізнесу, не дивлячись на те, що прем'єр клятвіно отут клявся, що піднімати податки до кінця війни не буде. 3-4% додати до ПДВ, 5% військового збору, прибрати ФОПів і, в принципі, знищити економіку, тому що плануєте доїти дохлу корову, яку саме загнали. Паралельно з цим ви робите все для того, щоб допомогти тютюновій галузі.